Доброго ранку, діти! Яка в нас зараз пора року? Так, осінь, на вулиці вже прохолодно, на деревах жовте листячко. А ще сьогодні був дощик. Діти, а як ми ховаємось від дощика? Так, ми використовуємо парасольку, щоб наші головки були сухі. Сьогодні я пропоную вам намалювати парасольку. Це буде дуже цікаво. Для роботи нам потрібен аркуш білого паперу та фарби різних кольорів. Візьмемо наш пензлик, змочимо водичкою, наберемо фарбу коричневого кольору
Дощик, дощик, зачекай, ти на нас не накрапай, татові погратись дай.
та намалюємо вгорі аркуша півколо.
Дощик, дощик, зачекай.
Ось так.
Дощик, дощик, зачекай, ти на нас не накрапай, мамі теж погратись дай.
А тепер нам потрібно з'єднати хвилястою лінією.
Дощик, дощик, зачекай.
Тепер намалюємо ручку нашому, нашій парасольці.
Дощик, дощик, зачекай, ти на нас не накрапай, братику погратись дай.
Ось так.
Дощик, дощик, зачекай.
Та ось так розділимо, аби розфарбувати.
Дощик, дощик, зачекай, ти на нас не накрапай, і сестрі погратись дай. Дощик, дощик, зачекай.
А тепер розфарбуємо різними кольорами.
Дощик, дощик, зачекай, ти на нас не накрапай, малюку погратись дай.
Тепер розфарбовуємо різними кольорами, аби наша парасолька була яскрава в таку похмуру осінь.
Дощик, дощик, зачекай.
У мене жовтого кольору,
Дощик, дощик, зачекай, ти на нас не накрапай, всій сім'ї погратись дай.
візьму зелений колір,
Дощик, дощик, зачекай. Дощик, дощик, зачекай, ти на нас не накрапай, нам усім погратись дай.
червоний колір,
Дощик, дощик, зачекай.
Дощик, дощик, зачекай, ти на нас не накрапай, татові погратись дай.
Візьму рожевий.
Дощик, дощик, зачекай.
Дивіться, як гарно виходить, яка яскрава в нас парасолька.
Дощик, дощик, зачекай, ти на нас не накрапай, мамі теж погратись дай.
Та помаранчевий в мене. Ви можете взяти інші цвіт...
Дощик, дощик, зачекай.
кольори, які вам сподобаються.
Дощик, дощик, зачекай, ти на нас не накрапай, братику погратись дай.
Миємо наш пензлик. Ось така яскрава парасолька в мене вийшла, а я буду чекати на ваші роботи.
Дощик, дощик, зачекай.
До побачення!